Ці три слова є не просто красивим гаслом, у них вся суть професії рятувальника. Насамперед профілактична робота, а в разі, якщо біда все-таки трапилася, готовність без вагань прийти на допомогу. Генеральний директор ПАЕС у вітальному слові назвав рятувальників колегами, адже разом з енергетиками вони забезпечують нормальну життєдіяльність держави.
Ми щиро вдячні вам за той внесок, який ви робите в дотримання безпечного, спокійного життя в нашій країні. Ваша робота по попередженню, по збереженню наших товарно-матеріальних цінностей неоціненна. Ми також вдячні вам за те, що ви проводите профілактичну роботу, тому що, на мою думку, головне завдання саме вашої служби – попередити, а потім вже, якщо станеться якесь лихо, ви завжди прийдете на допомогу для того, щоб ліквідувати небажані наслідки.
За сумлінне виконання службових обов'язків, значний внесок у розвиток пожежно-рятувальної справи та з нагоди професійного свята шістнадцятьом співробітникам оголосили подяки. Серед відзначених Станіслав Сіроклин, який влаштувався до двадцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини одразу після профільного навчання. Працює з березня цього року. Каже, що його професія складна, а справжній рятувальник повинен мати набір відповідних рис.
Самовіддача, потрібний мужний характер, дисципліна насамперед. І потрібно навчатися, потрібно знати і хоробрість, саме головне. Це нелегкий час.
Головний інспектор атомної електростанції Ігор Панін відзначив високий професіоналізм і злагодженість колективів обох підрозділів, що забезпечить пожежний захист об'єктів Південно-Українського енергокомплексу. Про це свідчить його десятирічний досвід взаємодії з рятувальниками в багатьох робочих питаннях. Натомість начальник першого державного пожежно-рятувального загону Сергій Турчевський подякував за теплі слова та постійну підтримку з боку атомників, особливо в нинішній складний період.